12 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 10 артилерійських засобів, 2 зенітно-ракетних комплекси, 1 район зосередження особового складу, 1 станцію радіоелектронної боротьби, 1 пункт управління та 5 складів боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують наступальну операцію, завдають рашистським окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. В результаті штурмових дій мають частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області. На Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, мали частковий успіх в районі Кліщіївки Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Тривають важкі бої.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В районі тимчасово окупованого Мелітополя пролунали вибухи. Рух опору та спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України за допомогою FPV-дронів нанесли декілька ударів по місцям розташування рашистів у тимчасово окупованому Енергодарі. Зокрема, уражені будівлі так званого відділу паспортизації і радіокомунікаційного пункту, а також місця проживання рашистської офіцерні. У тимчасово окупованому Криму в районі Красноперекопська, Яни Капу, лунали вибухи, літала ординська авіація. Неспокійно на території рашистського рейху. У місті Салават сталася пожежа на території заводу мастильних матеріалів. Пасажирський літак Airbus A320-214, що летів з Сочі в Омск, здійснив аварійну посадку посеред поля в ГАУ Новосибірськ. Появу хороших росіян, на жаль, не зареєстровано. В ГАУ Волгоград біля хутора з промовистою назвою Ложки гепнувся фронтовий бомбардувальник Су-24 рашистських галактичних люфтваффе. Обидва лаптяногих літуни перетворилися на хороших росіян.